Тобі розкаже дощ все те, що я не розказав.
Легенда української естради, народний артист України Павло Дворський з синами та заслужений артист України Дмитро Андрієць у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Ну а за декілька хвилин артисти будуть тут, у нас на бюветі відбудеться невеличкий анонс сьогоднішньої концертної програми. Тож підходьте до нас за декілька хвилин. Павло Дворський з синами та заслужений артист України Дмитро Андрієць будуть тут у нас на бюветі.
Добре, давайте. Доброго вечора, шановні друзі. Щиро бажаю вам міцного здоров'я, і фізичного, і психологічного, і всякого вам, і всім вашим близьким, рідним, всім нашим Збройним силам, хто служить хлопцям, дівчатам. Нехай Бог береже їх і нехай швидше буде перемога. А сьогодні ми приїхали до вас з легендарним Павлом Ананьєвичем Дворським та його синами В'ячеславом та Павлом. Будь ласка, це дійсно легендарна сім'я. І також з вами я, Дмитро Андрієць. Ми разом поспіваємо хороших українських пісень, які, ми сподіваємось, торкнуться ваших сердець, ваших душ. І це також енергетичний зв'язок, який підтримує і надихає. Тому щиро запрошуємо сьогодні вас о дев'ятнадцятій тридцять в Палац Шевченка. Ну що ж, а зараз трошки поспіваємо, порухаємось. Так, трошки давайте ширше, треба, щоб танцпол був. <laughs>
Да, бо відвиступала.
Ну що ж, найвеличніше почуття, яке Бог людям дав, це кохання. А кохання – це ви, дорогі жінки, про вас. Загубилась в очах, щоб шукав, не знаходив, як ласкава печаль, як нежданності подив. Не скажу я прощай, а лиш луна озоветься, загубилась в очах, а знайшлася у серці, бо ти така, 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 незрозуміла, бо ти така, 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 світ затулила, бо ти така, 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 на кого тільки схожа, і загадку цю чарівну я розгадать не можу.
Дякую. Далі потанцюємо в палаці. Дякую. А зараз передаю слово Павлу Ананійовичу і хлопцям.
Добрий вечір, дорога українська родина. Як приємно в цей золотий, золоту українську осінь побачити вас, ваші обличчя, відчути, як б'ються ваші серця. І ми знаємо, що нелегко зараз нашим хлопцям, дівчатам на передовій. Але ми не опускаємо руки, підтримуємо їх своїм настроєм, своїми піснями, своїми молитвами. І тому сьогодні ми зібралися, щоб підтримати їх, допомогти їх і разом здобути перемогу. Вітаємо, запрошуємо, ми вас любимо.
І співаємо рідну українську пісню. Я думаю, ви чудово знаєте цей легендарний хіт. В цьому році вже сорок сім років, як тато написав наші яскраві, легендарні і найкращі стожари. На-най, на-на-на-на, ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-лай-ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, о.
Був зорепад і зелен сад, і ми були у парі.
Потім в саду без тебе йду, коли горять стожари. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Так чом, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Як маків цвіт в полях горить, так зорі квітнуть ясно.
Впаде зоря і вмить гора, моя любов не згасне. Ей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, так хочу стріти кохання наяву. Разом! Так що, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу.
Зірки горять, а де ж зоря, що долею озветься?
Я кличу знов свою любов, вона навіки в серці. Разом! Гей, ви, стожари, мені насняться ваші чари, та хочу стріти кохання наяву. Так що, стожари, ви знов заходите за хмари, коли я з вами і мрію, і живу, живу. Дякую, друзі. Нехай у вашому житті завжди будуть яскраві стожари. Чекаємо вас всіх сьогодні на концерті. Буде багато класних українських шлягерів, українських пісень. Смерекова хата, Стожари, Червона рута, Писанка, нехай тобі розкаже дощ та багато-багато їх ще. Чекаємо!
Друзі, ми, звичайно, не перший раз приїжджаємо і знаємо, що не всі з вас прийдуть на концерт. Хтось не має можливості, хтось не має часу. Тому давайте ми ще фрагмент пісні заспіваємо разом з вами. Ну, коли ще така буде можливість? Пісню, звичайно, ви всі знаєте, бо цю пісню знають по всьому світі. І коли ти співаєш цю пісню за кордоном, люди кажуть «Ukraine, Ukraine», іноземці, тому що вони, можливо, не здогадуються, про що ця пісня, але знають і впізнають. І ви впізнаєте з перших звуків. Поїхали. Давайте заспіваємо разом. Як єдина вільна Україна. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари,
Я без тебе всі дні у полоні печалі, може, десь у лісах ти чар-зілля шукала, сонце руту знайшла і мене щарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая Та синіх гір.
До зустрічі, друзі! Сподіваємось, побачимось на концерті. Дякуємо.
Отож, нагадуємо, що сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять запрошуємо Палац культури Шевченка. У нас в гостях легенда української естради, народний артист України Павло Дворський з синами та заслужений артист України Дмитро Андрієць. Спільна концертна програма «Ми єдині, Україна в нас одна». Нагадуємо, що квиточки на концерт продаються ще декілька хвилин. Артисти поруч з нами, тож у вас є чудова нагода поспілкуватись, сфотографуватись та придбати квиточки.
До тебе йду, любові не таю, щодня шукаю переброду. Тебе вродливу писанку мою я пізнаю душею зроду. Все минає, все минає, літо осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. Якщо в житті коліном припаду, то перед вродою твоєю. Все минає, все минає, літо осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні. Все минає, все минає, літо осінь іде, все минає, не вертає, хтось на когось жде. Все минає, все минає, наче в тому сні, а любов не минає ні.